Добрий день, підписчики і гості каналу. О, багато просьб мене просили показати обратно. Всім понравилось людям. Та й мені сам, саме головне теж понравилось про цих тварин. Ну, багато коментарів спорилися, яка це порода, чи українська сіра, чи е, угорська сіра. Тому що, ну, це, скажімо так, екзотичні вже тварини ста- стали, вже їх мало. Зараз так само завезли імпортних коров, там чи мо- молочної напрямку, чи м, е, е, м'яс- м- м'ясної, там абердін, ангуси. Ну, я хочу п- п- подивіться це відео до кінця, послухайте. Ну і не тільки про це розкажу, е, а й про, ну, свою думку. Ну, я це зразу сам теж не поняв, що це м, так е, з- м, були в Україні, може зараз є, ну вже мало. З них робили воли. А такі, це типу наша, якщо ми зараз е, всі боремося за історію України, за саму Україну, щоб вона жила, м, щоб е, була ця Україна. Так само ця історія, це отакі українська сіра, там, ну, хто знає, чи е, ще яка це порода, були ці, е, з них робили воли, е, ну, вирізали яйця, спилювали ро- роги. І на цих волах, це наша історія, чумаки їздили м, в Крим по сіль. Тоді в Крим їздили по сіль же ж, м, потім вже пізніше, коли була індустріалізація, ж, вже там в Бахмуті е, почали м, е, шахти добувати е, сіль. Раніше їздили чумаки на таких волах, їздили в Крим по сіль же ж. І, наприклад, якщо я велом їжджу, ну, в середньому двадцять кілометрів в час, ну, за час проїжджаю двадцять кілометрів, то на волах, наприклад, людина йде е, с- середнім темпом, це п'ять кілометрів в час. То на таких волах, ну, мабуть, вони в Крим туди їхали на волах по сіль місяць і назад місяць е, по сіль же ж. І ось такі красиві. Багатьом люд- людям це понравилось. Не тільки е, з України людям <clears throat> дивляться YouTube, а й багато із Індії, тому що в Індії вважається взагалі корова це м, е, священна тварина. Багато лю- людей тут дивилися. Так само в Україні. Ну, я не знаю, таких ферм може є десь там, десь екопарки, держать там по пару штук же ж. Десь держали, ну, такі красиві, ну, такі рога. А такі у нас е, точно, хто знає, тут аби попитати у власника, які тут ця порода. Ну, от дуже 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 красиво. Людям понравилось.
І про цих, про цих волів, е, про них писав Тарас Григорович Шевченко, українець з великої букви цього слова. Хоч, ну, що зараз, що вважається українець? Українець того, кого паспорт у громадянина України, чи українець, який народився на території України. Тарас Григорович Шевченко, в нього ж не були, не було паспорта України. Він, да, народився на е, території сучасної Черкаської області. Він там народився, народився на території України. Ну, саме, саме головне, він був українцем в душі. І зараз його слова, які він написав більше, ніж там, сто п'ятдесят років назад, більше, ніж е, полтора століття назад. І ці слова стали зараз пророчі. Е, він написав про такі слова, що <clears throat> хіба ревуть воли, як ясла повні. От він писав іменно про цих же ж, про цих тварин, про цих волів же ж, що, ну, от пройшло через і хвала і шана всьому господарю, який не тільки там хоче заробити на землі якісь кошти, а хоче і зберегти цю там породу, чи її там розмножити, чи ще щось там, чи передати комусь там далі, щоб теж було. Я вважаю, що це не тільки що там, ну, це якийсь там бізнес на цих, це більше що хобі. А, і Тарас Григорович про цю е, породу написав вже ж. Так само Тарас Григорович Шевченко написав е, такі слова, які зараз, я ще повторюю, стали пророчені, пророчими. І він написав такі слова: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». І зараз ці слова пишуться на м- надгробних пам'ятниках е- українцям, і не тільки українцям, які виборюють Україну, незалежність. І він сто п'ятдесят років написав такі слова: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі». І головне, одне ключове слово із цих, із цих слів, які він написав, і на оновленій землі. Не просто звільненій землі, а на оновленій землі, тому що треба Україну звільняти не тільки від е, московських вош, а й від українських гнид. І на оновленій землі. А це ключове слово ж. Що не просто треба Україну звільнити, і зробити, а її іменно оновити, щоб. А така тварини. І от Тарас Григорович Шевченко в своїх віршах, він про цих тварин так само, ну, звісно, споминав. І ці ж воли раніше так само ж М, Землю люди обрабатували, ну не було ж ніякої техніки, то обрабатували на цих же волах же ж. І була, коли була кол- колективізація в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли м, Совєтський Союз тоді м, е, створювався, людей позабирали коней, там, в кого там були заможні, то людей поставалися корови, воли, і на вол- цих волах обрабатували цю землю ж. І коли там був в тридцять другому году, в тридцять третіх годах голодомор, в сорок шостому, сорок сьомому теж голод був же ж, то люди ж не було ні техніки, ні коней же позабирали на війну ж. Е, Люди на цих волах е, обрабатували там, ну, яке знаряддя було дерев'яне, рала, обрабатували поля і е, сіяли цю землю, так само воли, воли, так само воли, як сказати, допомагали людям. Не тільки було транспортне м, засіб, що їздили там чумаки, чи якісь грузи перевозили, вантажі, а так само на цих волах е, обробляли м, свої там невеликі ділянки, щоб щось посіяти, щоб щось якесь м, е, зібрати врожай, зерно там. І так само, щоб е, можна було прокормити сім'ю на цих волах. Так само воли були, як зараз техніка в полі, так само воли. Потім да, там були, е, коли вже появилося, ну, стало більше коней, тому що після Другої світової багато їх забрали на війну ж. М, Були ко- на конях обрабатували, вже коні були більше ж. І з, з часом кон- коней вже стало більше ж, і вони вже м, витіснили цих волів вже ж. А так, воли так само людей, лю- українцям багато-багато е, виручали. Ну, звісно, красиво, ну, таке побачити, це екзотика. Вообще це, ну, треба буде в інтернеті подивитися, чи ще є такі ферми, де займаються, може, е, розмноженням чи збереженням. Ось такий головний, головний. Ось такий ватажок цієї стаї. Конечно, красиві.
І отак, це історія наша, звісно, я ще хвала і шана цим людям, які займаються, які зберігають це поголів'я. Там, звісно, ну, точно так і не вияснили в коментарях. Ну, написали, що це українська, другі пишуть, що це угорська там. Ну, хто знає, звісно, що витіснили, скажімо так, це, скажімо, аборигени, аборигени території, на якій ми живемо. Оце саме то, що цим же, цій же породі їй сотні і сотні років, ці, скажімо, ці породі. Це не то, що там виведена недавно порода, ну, коли ще їх Тарас Григорович Шевченко в своїх е, віршах м, описував, що хіба живуть воли, як ясла повні. Це ж не просто так, тому що ну, воли це багато-багато, вони виручали людей, українців. Е, от, ну, не тільки українців, виручали, скажімо, в їхньому повсякденному житті. По сіль їздили, бо тому що ну, коней не було, таких запрягали і ну, це скільки треба їхати по ту соль. Місяць туди, місяць назад. Така. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо, далі буде.